Паливна криза в Росії, яка виникла через масштабні атаки українських безпілотників на нафтопереробні заводи, охопила понад два десятки регіонів Р Ф та частину тимчасово окупованих територій України. Російські ЗМІ повідомляють, що перші ознаки дефіциту бензину з'явилися ще наприкінці серпня в Забайкальському краї, Примор'ї, на Курильських островах і в окупованому Криму. У вересні проблема поширилася й на Рязанську, Нижньогородську, Саратовську, Самарську, Ульяновську, Пензенську, Ростовську та Астраханську області, а також на Калмикію і Татарстан. За даними Незалежного паливного союзу, перебої з пальним також фіксуються в Амурській, Магаданській, Сахалінській областях, Хабаровському краї, Якутії, Єврейській автономній області та на Чукотці. Голова Ен Пе Ес Павло Баженов заявив, що нестача бензину марок А І дев'яносто два та А І дев'яносто п'ять змусила масово закривати незалежні автозаправні станції в різних регіонах. Водночас членкиня Союзу Катерина Савкіна уточнила, що десятки А З С уже кілька тижнів не отримують постачання пального з нафтопереробних заводів.